Всім привіт! Знаєте, який фільм подивитися, щоб пройшло минуло зло? Щоб позбутися зла? Який серіал подивитися? А насправді, у фільмах, серіалах, так, ми бачимо, там, висвітлюють різних супергероїв, котрі е, допомагають позбутися зла. Правильно? Але після перегляду таких фільмів, серіалів, е, кіно, чомусь зла не стає менше. Ні в житті, наприклад, особисто, ні в світі взагалі. Чому? Тому що це просто картини, це просто придумані людьми е, фільми і серіали і так далі. А є дійсно справ... справжні супергерої. І вони записані у Біблії. Це ті люди, котрі дійсно існували, жили, і вони являються героями і зразком для того, щоб ми брали з них приклад. Ось, вони дійсно перемагали зло і творили добро. Ось. Тому нам потрібно лише брати з них приклад, да, з реальних прикладів. Так, з реальних людей брати приклад, щоб зло дійсно було переможене в моєму житті, там, в нашій країні і взагалі у всьому світі.